Пригоди маленького привида Пуха і осінні барви. Минуло літо. Тепле, пахуче, співоче. Ліс потихеньку стихав. Пташки вирушили у вирій, а повітря ставало прозорим, мов кришталь. Пух пригадав, як влітку він любив гойдатися на гілках дерев, ловити сонячні зайчики і ховатися у стовбурах і кронах дерев, щоб його ніхто не бачив. Та ось настав вересень. Сонце почало раніше ховатися, а вітер подув прохолодніше. Пух помітив, що дерева стоять якісь сумні, ніби забули, як усміхатися. Маленький привид Пух дивився на свій ліс і тихо сумував.
Усе знову змінюється. Квіти в'януть, сонце ховається раніше. Може, пора і мені сховатися в будинку до зими.
Але тут із верхівки дуба долинув знайомий голос Совасі.
Не поспішай. Осінь теж диво. Просто воно трохи спокійніше.
Проте, коли Пух уважно придивився, він помітив, що щось не так. Листя на деревах залишалося зеленим і тьмяним. Жодного золотого чи червоного, ніби сама осінь забула пофарбувати.
Ой-ой-ой, ліс без кольорів.
Вигукнув він.
Дерева стоять сумні. Мабуть, пані осінь не встигає пофарбувати їх. Я мушу їй допомогти. Деревам потрібні чарівні краплинки осінніх кольорів.
Він згадав, що в його скриньці лежить цілий набір чарівних фарб. Подарунок від веселки, яку він якось врятував від дощу.
Тож узяв Пух пензлик із павутинки, набрав в нього сонячного золота і торкнувся першого листочка. Блиск, і листочок став жовтим, мов мед. Далі він узяв трішки вогняного промінчика, і другий листок спалахнув помаранчевим. А тоді краплю вечірнього заходу. І третій став червоним, мов ягідка калини. Так він малював цілу ніч, перелітав з гілки на гілку, а коли світанок засвітив над лісом, дерева стояли розкішні, мов у золотому вбранні.
Хто ж це зробив?
Вигукнула сова Совася.
Оце так диво.
А Пух лише тихенько хихотів за кущиком і змахував пензликом, розмальовуючи останні листочки. Коли ж вітер подув сильніше, листочки полетіли кружляти над землею. І привид затанцював з осінніми листочками у вальсі. І відтоді, що осені маленький привид Пух береться до своєї улюбленої роботи, допомагає пані Осені, фарбує листочки, щоб ніхто не забував, як гарно може усміхатися природа перед зимовим сном.